Кропивницкий, ну, честно, я не очень. Ну, потому что это, я говорю, это мы, ну, все время мы отдаем дань каким-то людям, понимаете, как бы вот Кропивницкий, там, как бы кто-то там еще, как бы там, да. И люди забывают вообще, в принципе, как бы историю города, а переходят как бы на какие-то фамилии каких-то людей. Вот кто-то там прошел по этому городу, там, да, какой-то стих написал как бы в этом доме, в этом парадном. Вот давайте назовем как бы там, ну вот, Кропивницкого. А у города есть своя история.
Виникає, коли ви чуєте Кропивницький?
Я за Єлисаветград. Кропивницький, він не асоціюється з нашим містом. Первоначально був Єлисаветград, тому ми хочемо, щоб залишилась наша історична назва. Або Кіровоград хай залишається, або Єлисаветград, як історично було, ми називалися.
Добре, а можете ще обґрунтувати, чому Кропивницький не може бути? Ось ваша думка.
Ну, тому що, по-перше, мешканці нашого міста проти нього. Ну, це саме таке важливе, чому проти. І Кропивницький, він не дуже звучить. У нас театр Кропивницького є, ну, цього достатньо. Кропивницький він, ну, мешканці не розуміють, чому він повинен бути Кропивницьким. Тому і назва не пов'язується з ним.
До Кропивницького цікаво дізнатися, які у вас асоціації, коли ви чуєте цю назву, ймовірно?
Ассоциации? Та жодних, честно говоря. Я не театрал, так что я лично за Елисаветград, за историческое название, так как оно и было. Вот так що в этом плане. То, що це історична назва Єлисаветград. Було таке місто, воно повинно залишитися. Радянської влади нема, слава Богу, так що повинна бути, щоб історична назва, так як воно є. Воно в літературі, на картах було раніше, так що я думаю, що це буде краще.
А Кропивницького з приводу ваша
Ну, а що Кропивницький? Ну, хорошо, а що не Тобілевич, не Карпенко Карий? Ну ж, всі ж театрали, так що я не думаю, ну чого їм не Кропивницький? Так що я за Єлисаветград.